Як оплатити платну послугу в дистанційній академії Олени Єльнікової? Зробимо це, не виходячи з дому. І просто ви побачите, що це зробити дуже просто, просто натиснувши декілька кнопок і ввівши потрібні дані. Отак виглядають кнопочки, які треба натискати, коли ви хочете подати заявку або замовити якусь коробку, або приєднатися до якоїсь платної групи. Просто натисніть на цю кнопку. Вас миттєво перенесе до оформлення заявки в магазині. Ну, такий собі віртуальний магазин, де ви можете оформити заявку. Обов'язково перевірте, чи правильно написано те, що ви вибрали. Ось таким отут написано, суму перевірте. І далі внесіть свої дані. Бажано, щоб це були справжні дані. Фамілія, ім'я, ваш e-mail, ваш телефон. І для статистики ми просто просимо написати ваше місце проживання, просто область або місто. Заповніть заявку і після того, як ви натискаєте кнопочку «Заказать», вас перекидає на підтвердження вашого замовлення. Всі замовлення є термінові, тобто мають певний термін, і тут написано, коли їх треба оплатити. Як бачите, ну, тут 14 днів. Вам обов'язково треба запам'ятати ось ці дані, тобто номер замовлення і дату замовлення. Перепишіть собі на папірець. Тоді виберете спосіб оплати. Це буде перша дія – переписати на папірець. І друга дія – це вибрати спосіб оплати. Ну, готівкових у нас вже немає, трошки застаріла презентація. І є Інтеркаса і LiqPay. Як вибрати між цим? Я раджу, якщо у вас немає, ви не підключені до системи Privat24, то вибирайте Інтеркасу. Все одно буде оплата здійснена через LiqPay, але в Інтеркасі є ще можливість оплатити засобом WebMoney або засобом терміналу, електронного терміналу, до якого підключена Інтеркаса. Терміналу, який стоїть в магазинах для оплати мобільних телефонів, і там же є оплата через Інтеркасу. Тобто вибирайте Інтеркасу, це більш зручніше. Якщо ви знаєте, як користуватися Privat24, якщо ви вже користувалися, вибирайте LiqPay.
І натискаємо кнопку «Оплатить». Далі нас перекидає, ну, це ще раз вам така інструкція до оформлення цієї сторінки. Якщо все правильно, якщо ви вибрали правильно, вас перекидає через таке підтвердження про загрузку, вас перекидає на інтеркасу. Тут вам треба знову вибрати, як ви платите. Якщо у вас є картка будь-якого банку, навіть Приват24, варто вибрати цей варіант. Якщо у вас WebMoney, ви вибираєте цей варіант, другий варіант. Якщо ви знаєте, як оплатити в Приват24, вибираєте цей варіант. Або вибираєте LiqPay. В будь-якому варіанті, якщо ви не підключені до системи Приват24, то вас перекине на LiqPay. Тому, якщо ви не підключені до Приват24, то вибираєте цей або цей варіант, вони абсолютно ідентичні. Якщо ви підключені до Приват24, то вибираєте цей варіант, Приват24. Вибираєте цей варіант. Всі решта варіантів, в принципі, працюючі, але вони не такі популярні і не так перевірені, як вже, власне, ці варіанти. Якщо у вас є готівка і ви не хочете використовувати картку, ви після оформлення замовлення, взявши той папірець з номером вашого замовлення, а тут в інтеркасі теж є, як бачите, от номер заказа і e-mail, да, номер замовлення, можете знову переписати цей номер і відправляєтеся до терміналу в магазин, де стоїть такий термінал. Що там треба вибрати? Треба вибрати інтернет-гроші. Кнопочка «Інтернет-гроші». Вас тоді перекине на вибір на WebMoney, або тут різні, різні, різні є, або, як бачите, от є інтеркаса. Натиснувши на інтеркасу, вас попросить ввести номер вашого замовлення. Просто вводите номер замовлення і на моніторі з'являється сума. Ну, тут вже просто термінал бере свій також відсоток, і я думаю, що там більше 1 гривні не буде, може 2, не знаю. Ну, відсоток термінал бере абсолютно точно. В інтеркаса, якщо у вас приватбанківська карта, там відсотка не буде. Відсоток буде з магазина, з продавця.
Ну, повернемося до самої інтеркаси. Інтеркаса, ми домовились, що у нас є три вибори оплати вашою карткою, і всі здійснюються через Приватбанк. Вас перекине на LiqPay. Оце LiqPay система, і вам треба пройти три кроки. Ввести реквізити, дати підтвердження і успішний платіж. Якщо у вас на карті достатньо грошей, то успішний платіж. Нехай вас не засмучує те, що тут долари написані. Просто LiqPay, там універсальна валюта долар, але працює вона через гривню. Як варіант, можна вислати собі рахунок на пошту, натиснувши оцю кнопочку. Але це просто ви зациклите через пошту. В принципі, можна вислати на пошту, щоб зберегти цей сам платіж, щоб вам запам'ятався, він буде збережений в вашій поштовій скрині, і ви завжди зможете проконтролювати, платили ви чи ні. Но, в принципі, знову на пошту вам прийде рахунок, але сам рахунок, коли почнете оплачувати, він знову поверне вас сюди на LiqPay. Тобто я цим не користуюся. Далі. Вибрати карту з кошелька LiqPay. Це функція для тих, у кого є гаманець в LiqPay. Якщо ви не користуєтесь LiqPay, LiqPay користуються зазвичай ті, хто приймають платежі, а не купляють щось, то думаю, що в більшості немає кошелька LiqPay, тому це просто ігноруйте. Далі ось ці реквізити треба заповнити. Всього лише три реквізита. Но система працює настільки інтелектуально, що як тільки ви клікаєте на якийсь із цих полів, от, наприклад, сюди, відразу виникає картинка, де це ваша підказка. Це малюнок вашої карти, і вона підказує, що вам треба вводити. Сюди вам треба ввести 16-значний, перепрошую, номер з вашої карти. Тут термін її дії, місяць, дивіться, як пишеться, і рік, як пишеться. Ну, тут від фонаря написано, ну, у вас це на карті ваш термін дії прописаний. Будьте уважні, тому що якщо тут ви щось поставите неправильно, платіж не пройде. Бо це є три головних показника вашої карти. Якщо хоча б один неправильний, то банк забракує платіж.
Це секретний код картки. Він написаний, от саме ця картинка висвітлена, він написаний на білій смужці на зворотній стороні вашої карти. На білій смужці зазвичай пишеться 7 цифр. Перші 4 цифри – це останні 4 цифри номера вашої картки. Їх ви відкидаєте і останні 3 цифри вносите саме в це поле. Це секретний код, він навіть не показується вам цифрами, тому що він дуже-дуже секретний. І натискаєте після всього заповнення, уважно все знову перевірте, перевірте суму, перевірте всі три поля, як ви правильно заповнили, і натискаєте кнопку «Платіть». Далі система достатньо швидко, дуже швидко вам відразу включиться таке віконечко, пароль із СМС на ваш номер телефона, який ви внесли при реєстрації, буде висланий СМС. Майте терпіння, СМС може прийти із запізненням, може не прийти з першого разу. Просто повторіть, але почекайте. От ви натисли «Оплатіть», да, то СМС має прийти відразу. Ну, якщо вона запізнилася, десь хвилини 3-4 немає, то повторіть все, просто ще раз повторіть. СМС-ки прийдуть прямо всі відразу, і, в принципі, брати тоді треба останню смс-ку. Ще не було такого, щоб смс-ка не приходила. Вона може прийти пізніше, але тоді треба все повторити, і тоді вже смс-ка прийде швидко. Після того, як ви ввели, але у мене не було жодного разу, щоб смс-ка взагалі не приходила, і запізнення бувають дуже рідко, дуже рідко. Тому сміло намагайтеся це зробити, будьте певні, що у вас все вийде. Натискаємо кнопочку «Подтвердить» і переходимо далі до наступної сторінки. Все, операція пройшла успішно. Це означає, що всі гроші поступили, і далі йде перекидка із системи LiqPay, піде на магазин, який платить, З магазина вже піде команда на e-mail на висилку вашого власне товару. Десь за 15 хвилин, може бути і миттєво, а може бути за 15 хвилин, вже гроші будуть на нашому рахунку, і миттєво магазин видасть команду відправити товар вам на e-mail. Тобто ви можете сміливо відкривати пошту і чекати вже на отримання вашого товару. Під час того, як платіж іде до магазина, ви можете бачити ось таку картинку. Ну, тут пишеться від 1 хвилини до 5 днів, ще жодного разу не було більше 15 хвилин, тому я думаю, що тут все буде швидко. Далі, це вже, якщо ви побачили оце повідомлення, то це означає, що ваш платіж передан в магазин, бо це повідомлення вже від магазина. Магазин почав обробку товару. Отже, на e-mail буде відразу переслано вам той товар, який ви оплатили. Або ті доступи, або ці листи з доступами, тобто все, що малося на увазі в цьому товарі, який ви купили, воно буде тут. Ну, я розумію, що, можливо, ви ще не впевнено себе почуваєте, тому за оцим посиланням скачайте, будь ласка, вашу презентацію, саме оцю презентацію, яку ви зараз побачили. Скачайте, можете роздрукувати собі як керівництво користувача. Посилання клікабельне, тобто ви можете на нього зараз натиснути мишкою і перейти за цим посиланням. Отже, вдалих вам покупок і чекаємо вас в наших платних групах, бо там буде все найцікавіше. До наступних зустрічей!